А ми зараз біля Верховної Ради, це вже сьогодні третє число, ми біля Верховної Ради. Зараз має бути прийнятий законопроект. Подивіться, цікавий дуже експонат несуть. От, бачите. Ні-ні-ні, не перевертай. Свиняча голова. Це прям живодерські, живодерські знаки. Зараз в Верховній Раді має бути прийнятий законопроект про відставку, імпічмент чи щось таке. Ну, в общем, я не знаю, що там точно відбувається. Ми зараз підемо, подивимося, що там робиться. Просто дуже швидко, за 12 років.
Ну, з цього боку видно табір Януковича.
Так, ми бачимо, що Верховна Рада оточена, в парку людей дуже мало, основні люди там під самою Верховною Радою. А ми зараз попрямуємо куди?
Ми попрямуємо в місце, де добре платять. Це слово, да?
А мій друг попросив для нього роздрукувати отакий плакат. Але він вчора так і не знадобився. Я, зустрівши цю машину, подумав, що, мабуть, у мене тільки один, я можу десь інше дати. І я так подумав, що якраз це привід. А ні, ти вже виключила?
Плакат треба ще подивитись нам.
Давай. У мене один такий тільки є, я от його хочу використати.
Бы это, им бы вот так поставить.
А вам для чого?
А я бы стояла здесь.
Ага, ну хорошо, давайте. Знімай, ні, ні, переверни отак. Треба знімати тільки так. Ти знімаєш, да?
Да.
Це плакатами. У мене роздрукований, жіночки підписано від дитини для Беркута. Я віддаю це сюди, а це ми покладемо під. Ава. Беркут не бей дітей. Написано. Вертолітний майданчик. Смотрова зруйнована, і ми наближаємось до іншого входу, який також перекритий. Ну, тут зовсім мало міліції, хоча всередині її там вистачає. Геть! Так що треба робити, розкажи.
Ну, я думаю, це говорити не треба, це треба відчувати, поважати батьків і нарешті займатися самою основною справою в житті, тою, до якої лежить серце. І любити без слів. І навіть те, що зараз говорю, не говорити, <laughs> а робити.
Народ постійно або не постійно, ну, спілкується, намагається спілкуватися з Беркутом. Ще зрозуміло, що туди відбирають тих, хто не для спілкування. Таку наліпку я наліпив, тобто цю наліпку я наліпив на машину, яка захищає Верховну Раду від народу. Пішла голова назад. От, мабуть, самий жорсткий протест на даний час в плані екранізації.
Ось ми вже підійшли, вільна школа, туди, де відбулась пожежа. Це ми на мистецькій платформі. Знімаємо наслідки. Доволі темно. Да, вигоріло багато чого. Тут ще 2 тижні назад, коли я тут був, тут все було ціле. Стільці вигоріли, стіни. Дуже прикро.
А тоді був вихід на...
Ні, на дах не було виходу.
А тепер є.
А тепер є вихід на дах, да, замечательно.
Ого.
Да, отак от. Чи то підпал, чи то бомжи. Але місце, де займалися театрали, перетворилося на казна що. Стільці вишикувані так, що начебто тут хтось спав. Тому, можливо, це необережне поводження з вогнем. Но людських жертв начебто немає. Вигорів весь поверх, як видно. О! Ви бачите, ви можете бачити футбол на Майдані. Рідкісне явище, барикади, футбол, Майдан. Все разом. Ну а зараз на Майдані кількатисячна група підтримки, да, може навіть п'ятитисячна група підтримки тих, хто біля Верховної Ради. Іде пряма трансляція, а ми спрямуємо в тепле приміщення будинку профспілок. Торуємо свій шлях. Так? Так. Ми хочемо пройти. Хлопці, можна пройти? Чого? <laughs> Ми умовили охоронців і нас пропустили. Хоча зараз не просто так пройти. Гарячі чаї робляться для того, щоб винести їх на вулицю. Де реєстрація людей, люди п'ють, їдять. Ми пройдемося по поверхам. Бутери. Грузини з нами. Пробуємо піднятися нагору.
Этого нічого.
Настя, это передали, сказали на кухню.
Підноси з їжею щохвилинно і напоями виходять з цього місця. Ми бачимо багато волонтерів.
Девочки, на Майдан везде.
Пункт
Чоловічок, нема курточки на його.
оформлення одягу.
Ось, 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 цей. Оцей о. Давали? А чого він другий раз? Що ти так?
Можна знайти дуже багато чого. Перчатки. Починаю спокушатись, чи не взяти мені собі чого-небудь. Хоча начебто у мене, крім шапки, все є.
А потім
Ми знаходимося в кафе будинку профспілок, в яке напівзакритий вхід, але ми прорвалися.
ні,
Зараз ми будемо волонтерити на кухні, яку ви бачили, і мушу підтвердити, рівень організації процесу дуже високий. І певною мірою я розумію, що це самоорганізація людей, що дуже добре. Я вважаю, що ми ростемо крок за кроком. Порівняно з помаранчевою революцією, на цій революції люди самоорганізовуються набагато краще. Тобто немає зовнішньої організаційної сили, такої цілісної, значить, є самоорганізація, яка показує себе дуже добре. Це чудово. П'ятий поверх. Ми знаходимося і далі в будинку профспілок. Виходимо на сьомому поверсі. Цікаве діло. Будні революційного штабу. Одного з. Івано-Франківська область, Чернівецька область. Ми бачимо, що відкрито, відкрито.
Має бути закрито.
От, люди сплять в коридорах. Зараз ми запитаємо когось. Я перепрошую, можна вас спитати, Таке домашня журналістика. А звідки ви?
Івано-Франківська область.
Ага, те, що написано на дверях, воно дотримується, да?
Так.
Як вам організація процесу в будинку профспілок?
Все добре, все організовано. Одразу розмістили нас, як тільки ми приїхали. Гарячий чай, бутерброди, все організовано. Розмістили всіх. Все добре.
Ви думаєте, що Україна скоро стане професійною революціонеркою? <laughs> Це провокаційне питання, я жартую. От, добре. Як ми бачимо, рівень самоорганізації дійсно дуже високий, і люди це підтверджують. Чому ви вирішили все ж таки їхати на свою третю революцію?
Чесно сказати, дивлячись в очі цим політикам, а їм можна добре подивитись. Я виносив прапор при першій революції, я був на другій революції, на третю революцію, чесно, я не хотів їхати. Ну, ми розчарувалися в цій революції були. Но коли я подивився, коли били наших дітей, в принципі, я свого сина відправив в Америку, він в Америці працює зараз. Другий син вдома, але мені обідно було за наших дітей. За наших дітей. І я даю гарантію 100%, що сьогодні б'ють наших дітей, завтра будуть бити в Криму, післязавтра будуть бити в Одесі. І просто нам показали то, що ми є ніхто. І я раді цього приїхав сюди. Я не маю ні бізнесу, я ні в одній я політиці не являюсь, я сам з Івано-Франківська, село Пшеничники, це може будь-хто провірити. Я є ніхто, але я приїхав за наших дітей, тому що будуть бити всіх. Будуть бити. Вас відобрали все і відберуть далі більше.
Тобто, головне, як я розумію, це відстояти свою честь, гідність, свободу, якісь права, щоб влада просто не зажиралася далі.
Ну, мені вже 45 років, чесно говоря, я проїздив всю Європу, я проїздив весь Радянський Союз з бізнесом. Так мені нічого не вийшло, а їм виходить. Януковичу вийшло з синами. Мій син 3 роки в Америці нічого не заробив, а його син зробився мільйонером. Яким макаром? Як це можливо? Я не знаю. Я відстоюю просто-напросто, мене заїло то, що б'ють наших дітей. Б'ють наших.
Ну, ви ж розумієте, що це була спеціальна провокація, спеціально жорстоко розганяли, щоб люди обурились.
А хто їм дав, а хто їм дав право? А хто їм дав право?
Зрозуміло. Ну, тобто, в принципі, реакції ніякої.
Нікому, нікому не дано право бити наших дітей.
Угу.
Це у Біблії записано. Не можна наших дітей обіжати. І я думаю, це дуже велика помилка нашої влади.
Угу. Ну, а кого ви бачите, ну, скинемо зараз Януковича, хто може стати при владі, чи як взагалі має рухатись процес?
Чесно вам сказати, я навіть затрудняюсь сказати, хто з цієї влади. Я вам скажу, так воно є. Я приїхав відстояти інтереси всіх батьків.
Ну, власне, хто би не прийшов до влади, головне, щоб влада розуміла, що не можна зажиратись, да?
Я от, власне, хотів це сказати, що щоб кожен знав, президент чи прем'єр-міністр, щоб всі знали, що ми йдемо за дітей.
Угу. Угу.
Цієї революції могло б і не бути. Ну всіх заїло це, оце, що вони зробили.
Угу. Дякую. По кабінетах не пускають, тільки коридор. До такого треба 5 місяців відрощувати. Багато кабінетів опломбовано. Багато людей сплять після нічної варти. Спілка юристів Київської області. Хлопці, можна вас вторгнутись, опитати, звідки ви?
Ми з Тернополя.
З Тернополя, да? Тут всі Тернопільської області збираються?
Так, оцей весь поверх.
Тобто восьмий поверх. Ага, зрозуміло. Ну, скажіть, як вам рівень організації цієї революції?
Приємно, що хоч якось піклуються і допомагають. І переживають за людей, які приїхали.
Угу.
Годують добре, <laughs> аж занадто. А решта, звичайно, мала бути краще.
Забезпечують водою, питною.
Тепло, не капає.
А як ви сюди потрапили?
Хто як? Хто як?
Ну, так, в двох словах кожен може сказати.
Поїздами, автобусами, машинами.
Ми машинами приїхали. Збиралися, організовувалися.
В кого який був, в кого яка була можливість, той так і доїхав.
Угу. А не було якоїсь централізованої потуги, там автобуси в Тернопіль?
Було, Тернополі кожної години виїжджає автобус.
Організовано.
Угу. А як без проблем досталися? Бо були повідомлення, що перекривають там.
Ми без проблем.
Ми досталися ще ми в суботу вечором ще виїхали, там, в принципі, проблем не було. Ну ми як йшли на поїзд, то ми йшли маленькими групками, щоб не було всяких
Ну, нас
Два.
там.
раз зупиняли міліціонери.
Два рази.
Два рази зупиняли?
Два рази.
Два рази зупиняли, але нічого.
Але так, на 5 хвилин і зразу їхали далі.
А чим мотивували зупинку?
Ми не питалися, ми спали, та все дуже швидко все
А ми не знаємо, ми не питали водія.
То...
відбувалося.
Досить швидко все відбувалося.
Ну, ви їхали автобусом, да?
Так, перевірка документів просто була і все.
Ага. Добре, а тепер питання про те, чого ви приїхали?
Тому що нас не влаштовує сьогодні ця влада.
Доказати владі, що народ не просто маріонетки, і в принципі рано чи пізно буває пік, коли він зривається з їхніх рішень. А далі вже побачимо по ситуації.
Як діяти далі? Тому що от не прийняли відставку уряду.
Ситуація зараз не дуже позитивна.
Добре, а що ви думаєте стосовно, пропагується мирний шлях, революційний? Там 1 числа, наприклад, були такі бойові дії. Що ви думаєте стосовно бойових дій? Чи можливо взагалі захоплення влади через
В 21
Можливо, але краще мирним шляхом вирішити.
Країна, яка знаходиться в центрі Європи, це неможливо, тому що це буде і Європа цього не сприйме, і в принципі, як би не було, але в цій владі, напевно, що є люди, які, можливо, не до кінця поінформовані і вірять в теперішню владу. Для них це буде також ударом, що якби їхню владу захопили насильно. Це все має бути цивілізаційним шляхом. Найкращий шлях — це перевибори.
Угу.
Тоді, в принципі,
Я не знаю, я думаю, що зараз вони всі прийдуть на Майдан і
Це має бути законодавчо прийнято. В цьому не сумніваюся дуже.
Так. Ти мені
Навіть ж люди тут зібралися, в них немає якби одної загальної мети. Все почалося з євроінтеграції, тепер переросло в революцію. Опозиція також якби не всім довіру в себе надає. І різні думки серед людей. Тут неможливо зараз, нема одної мети, немає одної цілі, одного лідера, як було за минулої революції. Зараз дуже багато аналітиків кажуть, що це все загальна одна велика гра і
Угу.
затіяли її навіть не українці.
Сісти тільки потім думку почути.
Це вже шостий поверх.
Тут люди також живуть, так?
Да. Теж живуть люди. Місць нема.
Мене так здивували.
Да, такі хлопці.
Тому що
А ну скажи, що ти думаєш про хлопчиків?
Я ще не можу сказати.
Я думаю, що хлопці показали високий рівень інтелекту. Ми з ними ще говорили не на камеру, і мені дуже приємно, що хлопці в районі 20 років показують дуже хороший рівень аналітики.
Велике бажання мислити, мислити вільно.
Да. Да, і я бачу, що мої розмірковування не поодинокі, що звичайно приємно.
Червоно-чорний.
Да.
Їхній саме, так?
Да, упашний, да. Ну, я думаю, до удару ми заходити не будемо. Тут, певно, що все як і в інших місцях, да?
Чоловік нам
Суперечливим ідеям. Да, ми поспілкувалися з правим сектором. В основному, ну, я не знімав, тому що, щоб не палити людей, вони просили. І можу сказати, як результат розмови, я бачу, що люди розумні, і рядові учасники, і ті, хто більш-менш ватажки. Чесно кажучи, тупих взагалі нікого не побачив, що дуже приємно. Ось ми виходимо вже звідси і будемо турувати далі на Майдан. Зустріли Миколу Марусика, який теж любить цю свиню фотографувати і розповідає, як там важко на мистецькій платформі.
Ні, давайте гривню протягнемо.
Гривню? Є в когось гривня?
Випадає.
Не в житті.
Гривня Янику в пащурі.
Декого.
Таке собі знущання, як в вуду.
Да, гривня, а як іще? На чому ж політика так? Гривня, гривня.
Та ні, я ніяк не уїду, тому що ж революція. Ага.
Що ми, коли прийшов час, вийшли на майдани для того, щоб забезпечити гідне життя для наших дітей. Що нині відбулося? Сьогодні на засіданні українського парламенту у зв'язку з нашим з вами
Зараз відбувається доклад лідерів типа опозиції на Майдані. Я так розумію, вони виправдовуються за свої невдачі парламентські. Але послухаємо далі, що там буде.
сколихнуло людей.
Таке Але
Світопорядок. У кожного покоління є шанс піти непоміченим чи змінити світ. Ми всі ті, хто став переможцем після обрання народним президентом України Віктора Федоровича Януковича.
публіка на проплаченому мітингу. Хоча, може, він і не такий вже й проплачений.
Перемога Віктора Януковича – це наша перемога, це вибір нашого покоління, покоління спадкоємців, героїв-визволителів.
От дивіться.
Наше покоління не піде непоміченим. Ми стали поколінням переможців, яке сьогодні використовує свій шанс і разом з народним президентом України будує нову країну. Ми, ті, хто вірить у майбутнє України і вважає, що її доля В наших руках.
Ганьба! Ганьба! Ну, а ми з цієї сторони.
Ми громадянська.